Ну що ж, ми продовжуємо, і зараз до нашої студії доєднується наш гість, це Олег Пендзин, економіст та виконавчий директор Економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, мої вітання. Слава Україні!
Так, героям слава, і я вас також щиро вітаю.
А, так, рада вас бачити в нашій студії. Отож, декілька основних питань, які зараз турбують багатьох українців. А як зараз реагують наші західні партнери Є С щодо закону про НАБУ?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент з Європейського Союзу два напрямки фінансування України. Один з них – це програма Ukraine Aid Facility. І по тій програмі е, якоїсь рефлексії на ситуацію з НАБУ немає.
Угу.
Там просто перелік реформ, які треба здійснити. І в залежності від виконання цих реформ нам Європейський Союз або дає, або не дає гроші. На сьогоднішній момент ми замість траншу чотири з половиною мільярди євро отримали три, півтора мільярди не отримали, тому що загального переліку ми не виконали там три маячки. Перший стосується децентралізації, другий – президент Зеленський не підписав закон про реформування АРМА, і третій – не було виконано незалежний відбір суддів антикорупційного суду. Тобто ті речі привели до того, що замість чотирьох з половиною ми отримали три мільярди євро. А другий напрямок – це, власне, програма, яка фінансується Європейським Союзом за рахунок доходів від заморожених російських активів.
Угу.
Та ті гроші, що йдуть через, ті гроші, що йдуть через Європейський фонд миру.
Угу.
Тобто, власне, от в межах цих грошей, то, що нам минулого року дало п'ятдесят мільярдів доларів, і е, цей рік Європейський Союз періодично з цієї програми виділяє. Так от, е, оті гроші, вони напряму пов'язані з антикорупційними справами, і по, саме по тій категорії грошей було повідомлено про призупинку фінансування, якщо не будуть відповідним чином змінені умови е, діяльності НАБУ і САП. В першу чергу мова йде про м, незалежність е, підслідчу. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про діяльність, треба розуміти, що НАБУ і САП не має підпорядковуватися нікому е, в своїй е, операційній діяльності.
Угу. Ну, то, власне, там ми кажемо про те, що от ЄС попереджає столицю про е, зупинку фінансування, якщо не відновлять незалежність НАБУ і САП.
Власне, по тій програмі, про яку я сказав. Так.
Та для нас,
Власне, оце по програмі, про яку я сказав.
Так, для нас дуже погано зараз не мати такої фінансової підтримки, подушки, тому що в нас зараз відбувається війна. От, власне, якщо ем, невідомо, як завтра проголосують е, в Раді, якщо все ж таки буде результат не з позитивних, то які наслідки є в економіці для українців на даний момент, які ризики і що робити далі?
Ну, перше, давайте будемо оптимістичними. Є надія, що все-таки проголосують, мозгів вистачить. Це перший момент. Другий. Значить, дивіться, оті кошти, про які ми зараз з вами говоримо, це кошти на е, виконання соціальних зобов'язань держави. Тобто всі доходи, які має Україна на сьогоднішній момент, ми отримуємо ем, і, власне, всю дохідну базу ми відправляємо на безпеку оборону. Весь соціальний блок фінансується за рахунок е, макрофінансової допомоги. Це або гранти, або запозичення, але вона йде під категорію макрофіну. Тобто оті гроші, про які ми зараз з вами говоримо, по які формально на сьогоднішній момент призупинене фінансування, якраз це макрофінансова допомога, яка йде на покриття, наприклад, заробітних плат лікарям-вчителям, на покриття соціальних видатків для незахищених верств населення. Вона йде там на різні види допомоги, які фінансуються з державного бюджету. Тобто, власне, це на соціальний блок. Що нас очікує? Ну, дивіться, щоб ви зрозуміли. В будь-якому випадку Україна буде зараз, от готовий проект закону зміни до державного бюджету на двадцять п'ятий рік, збільшення видатків на безпеку і оборону на чотириста п'ятдесят мільярдів гривень. Ну, так історично склалося, що перевитратили кошти, які мали би фінансувати безпеку і оборону в листопаді-грудні цього року. Це те, що Мінфін називає наближенням видатків.
Угу.
І там виникла ситуація, коли треба збільшувати видаткову частину на безпеку і оборону, і там чотириста п'ятдесят мільярдів частина за рахунок збільшення надходження податків, друга за рахунок внутрішніх запозичень через облігації внутрішньої державної позики. Тобто чотириста п'ятдесят мільярдів знайти ну, вимушені будуть. Так от, якщо раптом завтра щось не буде проголосоване, то ті кошти, які планувалося відвидати на безпеку оборону і оплатити контракти по зброї і по всьому останньому, їх треба використовувати буде на соціалку, тому що, ну, якщо ви не допоможете малозабезпеченим, ви отримаєте там чорну біду, і тому цього точно не буде. Тому е, держава буде поставлена в дуже неприємну ситуацію, коли треба буде вибирати або зброю, або малозабезпечення. Так що в даній ситуації, безперечно, краще, щоб завтра проголосували.
Угу. Пане Олеже, дякую вам за чітке роз'яснення ситуації і що знайшли час доєднатися до нас, до нашого етеру. Отож, з нами на зв'язку був Олег Пендзин, економіст та виконавчий директор Економічного дискусійного клубу. І ми говорили про реакцію наших партнерів та ситуацію, зокрема.